Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ настільних ігор. Мене звати Ростик, і це наші щотижневі новини. Будь ласка, напишіть, як мене чути, чи музика не є загучною. А я тим часом подякую Збройним силам України та усім формуванням, які захищають нашу неньку Україну у цій війні з Росією та роблять все, що в їхніх силах, аби прогнати окупантів з нашої землі. Також я хочу подякувати усім волонтерам, які підтримують наших захисників та захисниць для того, аби їхня робота була кращою, якіснішою та ж подекуди ж, як на мою думку, що найголовніше, безпечнішою. Тому, будь ласка, долучайтеся до зборів та давайте разом проженемо окупантів з нашої землі і помир... повернемо мир у наші домівки. <clears throat> І перейдімо далі. Також я хочу подякувати усім, хто підтримує фінансово наш канал через сервіси Patreon, BuyMeACoffee чи прямими платежами на банку чи картку каналу. Ви всі супермолодці, будь ласка, доєднуйтесь, адже ця підтримка каналу надзвичайно зараз потрібна. Зокрема, я хочу подякувати нашим постійним меценатам Андрію Жи, який має своє особливе місце у нашому е, пантеоні меценатів, нашим чудовим гікам Сано тридцять три, Халастер, Даша Бі, Lord of Boards, Пупермен, Камонроуч, Олександр Рябець і нашим чудовим гравцям. Якщо ви маєте бажання доєднатися до нашого веселого гурту, то в описі є усі необхідні посилання. Також я хочу нагадати, що наш збір на придбання запчастин для виготовлення пташок триває, він не завершується. І закликаю вас усіх доєднатися до нього. В описі є також усі, усі посилання, тому, будь ласка, доєднуйтесь, щоб пташки літали і робили цей світ значно кращим та безпечнішим. І перейдемо до новин. І першою новиною у нас буде новина про гру Founders of Scoundrel Bay від компанії Chili Fox, Chili Fox Games. Це гра, яка, як кажуть видавці, буде середньої складності, що поєднуватиме в собі євромеханіки з піратською тематикою, де гравці будуть змагатися за скарби, захоплюючи порти, знаходячи ті ж самі скарби та боротися з монстрами. І обіцяю, що в цій грі будуть переплітатися піратство та фантастика, хоча, мабуть, скоріше фентезі. Ну, я якось так розумію.
Але йдемо далі. Envy Born Games анонсувало настільну гру Dragon Roost від авторів, які відомі нам за такими проектами, як Theria The Board Game, Park та Trail, Parks та Trails. Парки, до речі, у нас є локалізовані видавництвом Game seven Days. І там скоро, здається, має бути друга версія цієї гри, що прикольно. Отже, Dragon Roost — це буде кооперативна гра на Dexterity, на спритність, так би мовити. Гравці будуть розставляти і використовувати певні вежі, будувати їх з дерев'яних компонентів, і конструкція повинна бути стабільною для того, аби витримати трьох драконів. І обіцяють, що це буде весела та цікава гра. Їдемо до видавництва Локі, яке... Е, так, чекайте, бо в мене щось полетіли слайди. Е, дуже сильно полетіло. Чи я десь... А, ні, це я перескочив, перепрошую. Отже, Inside Up Games е, анонсувало настільну гру Calypso. Це буде гра на викладення тайлів з виживанням. Е, звучить доволі цікаво. І гравці в цій грі будуть драфтити тайли, щоб розф... розширювати, не, не знаю, там, межі свого мешкання, свої бази, табори, не знаю. І потрібно буде, звичайно, керувати ресурсами, адже вони будуть обмежені, і треба буде провести всіх вцілілих крізь ці морські ваші платформи. А тепер йдемо до видавництва Локі. Вони анонсували настільну гру Happy Mess. Це гра буде базуватися на механіці Memo. Вона розроблена для того, щоб ми могли грати з нашими найменшими гравцями. І мене це дуже тішить, тому що я е, маю з ким грати. Правда, три плюс мені ще треба трошки почекати, але я, я готовий це робити. Тому їдемо далі. Е, до настільної гри Endeavor Deep Sea вийде доповнення Uncharted Waters. Це буде перше велике доповнення до цієї гри, яке нам принесе нові місії, нові локації та глибини для дослідження. І також ми будемо мати нових видавців. І також обіцяють багато іншого контенту. Я знаю, що в нас є гравці, яким ця гра дуже подобається, тож вітаю, вас скоро буде допчик. Також у нас сьогодні буде декілька новин від трьох видавництв. Avalon Hill, Cosmos і Хаба. Вони щось цього тижня дуже плодовиті, мабуть, всі помаленьку готуються до Ессена і Викочують свої нові проекти, і саме Avalon Hill сказали, що будуть робити наступну гру від Елізабет Гаргрейв. Хто не знає, то це авторка Wingspan. Ця гра Sanibel буде присвячена відомому курортному містечку та пляжу у Флориді. Я підозрюю, там знов буде якась природнича тематика, як і майже у всіх іграх Гаргрейв. Наразі більше деталей немає. Але прикольно, що вона робить щось цікаве. Оформлення виглядає коробки просто дуже класно, на мій смак. Наступна новина про доповнення до надзвичайно хітової гри Авалонів Betrayal House at the House, at House on the Hill. І це буде Betrayal the Evil of Pennywise. І ця, як ви вже зрозуміли, з обкладинки назви, це доповнення принесе нам персонажа клоуна Пеннівайза з твору Стівена Кінга. І воно додасть нам до базової гри нові місії, в яких гравцям доведеться об'єднувати зусилля, щоб знищити, власне, клоуна Пеннівайза. Я дуже-дуже давно мрію про те, щоб зіграти в цю гру і мати її в колекції, і все ж не покидає мене надія, що хтось з українських видавців таки візьме її на локалізацію. Наступна новина від Авалонів – це те, що вони випускають доповнення до п'ятої редакції Талісмана під назвою Немезіс. Єдине, я не знаю, чому в, в анонсі рекламному вони написали, що це буде механіка один проти всіх. Хоча Талісман завжди кожен грає сам за себе. Але то таке. Це круто, це дуже круто. Я дуже-дуже би хотів, щоб хтось з українських видавців локалізував Талісман. От прям капець. Звичайно, мені старе оформлення трошки більше подобається, ну, але не без того. І про старі, допов... про старі оформлення. Хто дивиться давно наші новини, той знає, що Хаба оголосила себе банкротом і перейшла на ручне керування якимось там фондом. І вони нарешті опритомніли і випускають оновлене видання гри Монза. Це дитяча гра на перегони. Зараз ви бачите перед собою старе оформлення, яке я вважаю шикарнючим, бо Хаба колись дуже гарно оформляла коробки. А це нове оформлення. І воно мені не подобається від слова зовсім. Але то таке. Так як старого не купиш, то доведеться брати нове видання. І скоріше все, що я його буду брати, тому що мені ігри з перегонами, з Теодором дуже-дуже гарно заходять. У нас є, правда, з машинками лише одна, але таке.
Наступна новина про гру Galileo Galilei, яка отримує нове доповнення під назвою Луна. І в цій новій редакції, перепрошую, в цьому новому доповненні ми будемо мати місяць як додатковий об'єкт для дослідження, спостереження. І він нам, це доповнення додасть нам нові способи набирати переможні бали та проводити дослідження. Також з'являться, звичайно, нові персонажі з унікальними здібностями е, і потужні інквізитори. Я не знаю, вони, мабуть, будуть за нами ще більше бігати і нас намагатися знищити. Е, тому так виглядатимуть компоненти до цього допа. Е, мені ця гра дуже-дуже цікава тематикою, але я не знаю, чи я буду мати її з ким грати, і точно буду чекати, щоб хтось її видасть українською. Все ж таки, видавці, я у вас вірю. Їдемо до Cranio Creations, італійського видавництва, яке анонсує гру Ants, де ми, власне, будемо е, розбудовувати свою колонію мурах, прокачувати її. Е, гра буде мати механіки worker placement, розміщення працівників. І нам потрібно буде розвивати свою колонію, розвивати своїх мурах, битися з колоніями сусідів і покращувати наше життя. Отак воно, ну, це зараз є три де-макет, не, не оригінальне, ну, не справжнє фото. Але отак воно буде виглядати на столі. В мене є ще досі запакована гра Мирмес, яку я придбав ще на зорі свого входження в хобі. І треба буде, мабуть, її все ж таки розпакувати і зіграти, тому що, в принципі, якось дух гри дуже-дуже подібний. Спробувати і, можливо, колись зіграти цю і сказати, порівняти їх. І їдемо далі, бо вперше, коли я це побачив, я подумав, ого, нове доповнення до Каскадії, але виявилось ні. Це буде нова гра у всесвіті Каскадії, standalone гра, яка буде натхненна, власне, Каскадією, що, на мою думку, є шикарнючою сімейною грою. І зміни, які тут будуть, це те, що ви зможете складати тайли на тайли, тим самим ускладнюючи е, гру. Е, тому так, ви матимете двохсторонні тайли. Е, і наразі більше інформації я не знайшов, так само, як і не знайшов. Так, скажіть, будь ласка, чи я повернувся, чи ні? Бо наразі... Так, секунду. <laughs> Ігри стали дорожче, так. Бо наразі я... О, є. Супер. Так, перепрошую, зараз буде ще раз вступ.
Так, бачите, в нас, як то кажуть, прямі трансляції і стаються всякі різні цікаві халепи. Зараз я швиденько промотаю до того, де я зупинився. Дякуючи вашим коментарям, я знаю. Пам'ятаю, що це була Каскадія. Так. І, будь ласка, напишіть ще раз, чи все, чи все добре і, і мене добре чути, бо, бо таке трапляється. Добре, що вдалося все відновити. В мене я випадково сам собі виключив світло. І виключив комп'ютер. Так, зараз, зараз, зараз. Ага, ось Анц, Каскадія, добре. І їдемо далі. В попередніх е, новинах я вже розказував про те, що вийде нова версія Flashpoint, Golden State Hero, і зараз видавництво Indie Board, Indie Board and Games показало остаточний вигляд коробки, якою буде вигляд, якою вона буде оформлена. Е, ну, в принципі, прикольно. Але стиль старий мені більше, більше подобався. І їдемо знову ж таки до Хаби. Вона анонсувала дві гри для зовсім маленьких гравців Carniflora та Seven for Luck. В принципі, прикольно. А також вона анонсувала гру для дорослих Galaxolotl. Такий собі космічний аксолотль, яка буде поєднувати в собі механіки Push Your Luck та Set Collection. Їдемо далі. Aporta Games анонсувало настільну гру Northwind. Це гра, яка, яку нам подарували чотири геймдизайнери, які відповідають за Railroad Revolution, Santa Maria та Revive. І в цій грі ми станемо саксонськими лордами. Зараз ще секунду, бо я помітив ще один. Мій не цей. Станемо саксонськими лордами на Британських островах, які будуть змушені готуватися до вторгнення північних велетнів вікінгів, що тероризують узбережжя островів та не лише їх. І прикольно. Отак вона буде виглядати у вас на столі і буде задник її коробки виглядати. Але їдемо далі до Alderac Entertainment Group, ей і сі. Вони анонсували гру Каспера Лапа Into the Machine. Це буде гра на перегони, де ми будемо створювати власних роботів. І <clears throat> Ще одна гра від нього, яку теж буде е, видавати, е, яку буде видавати цього разу Космос. Це Wild Wild Whoosh. Не знаю, чи я правильно прочитав. Е, Це гра, в якій, де ми повинні будемо в тривимірному форматі створювати найкращі та найквітковіші поля диких квітів. Що принесе нам, звичайно, переможні бали для кінці, в кінці гри. І їдемо далі. Видавництво Jumping Turtle Games анонсувало гру Twin Star Valley. Це гра, в якій е, ми будемо е, власниками фруктової компанії, яку ми маємо зробити найкращою в світі. Значить, це буде економічна гра з механіками ринків, будівництва маршрутів і від автора настільних таких ігор, як Panic Station, <coughs> дуже перепрошую, та Dreamscape. Коробка виглядає дуже дивно, а от компоненти на столі виглядають, ну, на, на мій смак, дуже навіть привабливо. І, як то кажуть, не звичайними коробками, а ще й бікбоксами цей світ тепер живе, тому до Катану ви зможете купити бікбокс, який буде містити в собі е, розширення на п'ять-шість гравців та доповнення. Прикольно. Я дуже тішу, що у нас Катан заговорив українською нарешті за стільки років. І хто не знає, то це, мабуть, одна з найкращих сімейних ігор усіх часів. І вона навіть до сих пір, не дивлячись на її е, рандомність, вона, мабуть, такою буде залишатися. Ну, на мою суб'єктивну думку. Напишіть, що ви думаєте про Катан. Їдемо, знову ж таки, ще раз до космосу. Вони анонсували гру Four Planets. Це буде нова гра, е, дуельна гра, де ми будемо подорожувати з планети на планету, вербуючи екіпажі, здобуваючи технології, знання, щоб стати найвидатнішим капітаном у всесвіті. Щось мені це трошки нагадує. Ну, подивимося, що це буде. Також вони анонсували гру Staying Alive. Це буде кооперативна карткова гра, де ми разом намагатимемося вижити під час зомбі-апокаліпсису, виконуючи різні місії та завдання і уникаючи бути з'їденими зомбачками. Я зомбачків люблю, тому дуже чекаю, щоб хтось локалізував. Я знаю, що з космосом співпраця дуже і дуже важка, комунікація особливо з ними важка, але я, чесно, дуже хотів би зіграти цю гру українською. І остання новина на сьогодні, а перепрошую, не остання, передостання. Це від Хаби Pencil Pirates. Це гра в Так, зараз скажу. Family, типу е, Pen and Papers з піратською тематикою, і обіцяють, що там будуть цікаві повороти, щоб нам було цікаво грати. Я дуже тішусь за хабу, тримаю за них руки, щоб в них було все, все дуже круто. І чекаю, коли хтось з видавців нарешті розвернеться в ту сторону. Я розумію, що зараз е, не на часі, але таке. Е, і остання новина на сьогодні – це те, що Disney Lorcana буде видавати нове видання Правління Джафара. Е, це буде все про поганця Джафара, і вам треба буде з ним боротись. До речі, якщо хтось грав вже Лоркану, то напишіть, як вона. Бо я її ще не грав, і звучить цікаво, але я не знаю, чи воно мені буде цікаво. Бо доїлочка, вона, звичайно, феноменальна. І перейдемо до ваших коментарів. Ще раз вибачаюся за е, виключення світла, тому їдемо. Так, чути ок, всіх, все, чут, музику не чути, прекрасно. Музику, музика є, коли гулуч, е, гучно звук на маленьку, ага. Так, секунду, бо я не то, не то натискаю. Бачите, вже мене це збило. Так. Е, музика є, коли гучно звук на маленькому не чути. Окей. Ще раз всім привіт. А Укрновин немає. А Укрновин не подали, тому немає. Так, Ігор, е, завтра Ігромаг наче відкриває передзамовлення на два допа до Левади. Якщо в Ростика немає новин, то ось. Ну, я репостив їхні, е, з їхнього телеграм-каналу в наш телеграм-канал. Єдине, в мене е, трошки е, викликало, як то сказати, е, ну, трошки мене збило з пантелику те, що в їхньому оголошенні коробки е, є не, не Левада, а Мідоу. Ну, тому таке. Так, Андрій, парки не є, а будуть локалізовані Games seven Days. Але мені здається, що вони локалізували першу редакцію парків, а другу сказали, що будуть е, локалізувати. Так, Дмитро, та ну знов без вітчизняних новин. Плак-плак. Е, ви можете насправді на це вплинути, якщо ви зараз підете до наших видавців і напишете їм про те, що давайте Ростику новини. Чого ви надаєте Ростику новини? Тому таке. Е, так, Андрій пише, будуть локалізовані парки два, а перших тоді що не локалізували? Е, мені парки два зовсім оформлення не подобається. Перші я б узів. Е, мені перші теж подобалися. Андрій, Каліпсо по дизайну схоже на Консервас. Не знаю, не грав. Так, Андрій, Синібел красиво виглядає. Так, виглядає дуже класно. Так, Андрій, Синібел прикольно. Е, так, Ігор, знов Немезіс. <laughs> Нема вже ніякої фантазії у видавців. Ну, я не знаю, треба, треба дивитися, що ж там буде в тому талісманчику. Так, Майк, нове оформлення Монза, щось зовсім сумне. Так, на жаль, так. Я не знаю, може це одна з цих, як його, ідеї, власне, цього е, управлінця, щоб зробити все максимально дешевшим. Тому що, в принципі, зазвичай у хаби чи не найкраще оформлення дитячих ігор, яке я бачив. А хаби, повірте, в мене багато. Так, Андрій, Анц, якесь таке знайоме оформлення. Мені щось теж воно нагадало. Е, Мурахи в Анц не антропоморфні? Ні, на щастя, ні. Але там в нас вже в одних новинах була гра про антропоморфних комашок, які втікали з підземелля. Так, доктор сьогодні буде? Ні, доктор сьогодні відпочиває. Андрій, досить Каскадії. Каскадія не вари, висимо. Так, бо я світло виробив сам собі, я молодець. Так, я б, я, ну добре, чисто для, для, для поржати. Висимо, висимо сто відсотків. Та ну як ж не вари, коли воно доїться. Ну, насправді, Каскадія чудова гра, просто. Так, то в мене зависло чи у Ростика на Каскадії. То Ростик виключив світло. Е, так, теж зависло. Ростик з Каскадія завалило, завалила стрім. Та. Марк пише, що вантажиться. Е, цікаво, Ростик знає, що він не з нами? Знає. Повір, Даша, я виключення комп'ютера відчуваю краще, ніж ви. І паніка в мене, мабуть, більше, ніж у вас всередині. Так, Майк, е, так, почекаємо, бува. До речі, помітили, анонсів поменшало локалізації. Е, Ростик провалився кудись. Е, і, Андрій, ігор стало менше, ігри стали дорожче. Так, і я боюсь, що це не, не кінець. Так, відлигнув, повернувся. Все, Міша, давай по новій. Та і так гроші ніхто не дає, тому хай буде так. Так, все good, чутно, Даша. Wild Bush красива. Ну, так. Виглядає так. Мені цікаво, як вони, власне, реалізують цю ідею з три D, з три D будуванням. Я надію, що там буде щось цікаве, а не, а не щось аби що. Так, е, Ігор, що, знову без доктора сьогодні? Так, доктор відпочиває. Е, Максим, Катан — це трохи краще за Монополію. Ну, тут можна твій коментар зрозуміти з двох боків. Якщо ти вважаєш Монополію хорошою грою, тоді окей, це типу хороший коментар. Якщо ти вважаєш Монополію поганою грою, тоді це поганий коментар. Бо я Катан вважаю чудовою грою. Е, Ігор, кос, е, космічні кроти виглядають непогано. Ну, подивимося, що то буде. Максим, підтримує Максима, краще в Каркасон, Ticket to Ride і так далі, не в Катан. Кожному своє, народ, типу, пам'ятайте, що фломастери на кольори смак різні. Е, так, Василь питає, чому трохи? Так, е, я б грала тільки в Катан Junior, коли... А, я грала тільки в Катан Junior, коли дочка була мала, пише Даша. Парки перші наші більше не будуть видаватися, їх не локалізували. Окей, дякую, Андрію. Е, Ігор пише, ось тому це гарний привід для економії грошей в парках.
Не видавати. Ну, окей. Але перше, перше, перше оформлення було просто мега класно. Так, Павло, Катан чудова гра, періодично в неї граємо вже більше десяти років, але якщо комусь не щастить з кубиками, це вбиває бажання грати, бо ти не можеш вплинути на хід е, гри в такому випадку. Ну, тут все ж таки знов, залежно, хто що чекає від гри. Я, наприклад, для мене не важлива перемога, для мене важлива участь в грі і проведений час з друзями, близькими. І Катан з цим справляється просто на ура. Е, ну, звичайно, що можна було би, можливо, з часом десь там щось трошки поміняти, щоб партії ставали коротші. Також, хто там давно на каналі, то знає, що ми грали з доповненням е, «Лицарі та міста», і воно просто зробило Катан таким, яким не хочеться грати. А в базовий Катан я дуже сильно хочу. Так, Маринка моя пише, Катан то любов, хоч і не збалансована. Ну, а яка любов збалансована? Завжди десь, десь щось там або там є в плюсі або в мінусі. Добре, друзі, якщо маєте ще якісь питання, то, будь ласка, пишіть. А як не маєте, то будемо з вами прощатися. Так, Ігор пише, чекаю на Андромеду та богів на тижні. Не знаю, з чого розпочати. З богів, звичайно. Е, так, Вій, Катан, продажна любов. Ну, яка вже є. Тут як... Е, є... Так, а чому? Ой, чекай, стоп. Ага, є. Все. Е, як, як, як... Окей, я вже забув, полетів. Андрій, ще Небокрай висунули на найкращу гру року. Е, так, і Flip сім. Тому будемо дивитися, хто вийде. Маю надію, що то не всі претенденти, бо щось поки що з того списку, який я бачив на найкращі ігри року, щось дуже сумно. Ігор, та боги то на пару місяців. А, ну, якщо є куди спішити, то окей, а як нема куди, то краще богів зіграти. Я собі так фантазую. Хоча я ще... Е, а ви не побачите. Не, не зіграв першу коробку нормально, тому таке. Добре. Е, так, в нас затримка, в принципі, має бути мінімальною. Тому таке, не знаю. Так, е, Володя пише, а ще на Spiel des Jahres висунули Endeavor Deep Sea. Це дуже класна гра, тішуся. <clears throat> Прикольно. Ну, я про неї тільки хіба чув, але не грав. Е, і знаю, що воно багатьом, багатьом подобається. Але я маю сумнів, що в нас хтось візьметься за локалізацію цього проєкту зараз. Ага, так, мені треба ще тут переключити, бо І тут переключити, бо, бо отак. Так, все. Добре, друзі, е, дякую вам всім за увагу. Дякую, що були з нами. Ще раз вибачаюся за затримку. Ну, це життя, воно бентежне і непередбачуване. Тому таке. Отже, в п'ятницю в нас планується наразі опінія по простих іграх, друга частина. Хто не знає, що це таке, то в описі є посилання на чат Гутірки Сні, і там є окрема гілка «Обираємо ігри на локалізацію», і там ви можете подивитися, які ігри будуть, про які ігри ми будемо говорити в п'ятницю. Господи. Ніби і не сильно важкий понеділок, але щось таке. Так, і он Андрій чекає, і я, Андрію, тебе чекаю на опінії. А на цьому все, друзі. Дякую вам. Будь ласка, підтримуйте наших військових, підтримуйте волонтерів, підтримуйте наш збір на пташки, тому що пташки роблять свою роботу. Нам от якраз позавчора скинули відео. На жаль, ми ще не можемо показати відео роботи наших пташок, але як нам військові дадуть добро, то я обов'язково його опублікую у нас в телеграм-каналі. Тому слідкуйте, підписуйтесь і хай все буде. Так, е, так. Е, Вій, е, дякую Ростику за стрім. Маю надію, що собаки дадуть сьогодні поспати. Бережіть себе, бережіть близьких і не ігноруйте повітряних тривог, тому що життя у нас дуже зараз бентежне. Та й таке. З вами був Ростик, Світ настільних ігор. До наступних зустрічей. Па-па!